Друзі, всім привіт! Знову у нас очередний шедевр буде на нашому каналі. Знову у нас, як завжди, будуть огірочки. Ось сьогодні у нас будуть огірочки по, по рецепту по-іспанськи. Для цього ми беремо для наших огірочків червоний гострий перчик, сіль, сахар, ось, морквочка, хрін, корень хріна, лавровий листочок, цибулька, суміш перців і часничок. Це для будемо ми зараз цього. А також беремо ми окріп, листочки смородини, ось, і з листя, бо ж ми нічого не беремо. Беремо баночки, баночки у нас простерилізовані, стерилізуємо ми у мікроволновці, кришечки також. На низ ложимо два листочка, ось, два листочка е, цього смородини. Ось. Зонтик окріпу. Так, ложимо. Кидаємо лавровий листочок. Беремо корінь хріна. Ось, і такі от кружки, кружечки. У нас не сильно здорові, так що беремо кружечку п'ять. Ось. Отак от. Беремо три, навіть можна шість. Так. Потім беремо сюди цибульку, нарізаємо ми її такими от колечками. Рецепт дуже смачний, нам дуже вони получаються огірочки хрумсткі, остренькі. Ось беремо отак от на низ, кидаємо цибульку. Ось, і беремо на літрову баночку. На літрову баночку беремо, нарізаємо часничок отакими дольками. Цілий часник кидати нема ніякого сенсу, він нічого не віддає, ніякої віддачі від його немає. Ну, ну, думаю, на літрову баночку нам дві штучки буде досить. Так.
Так, тепер беремо ми е, наші огірочки. Огірочки, як завжди, ми от, відрізали попки. Ось так більш нам подобається. І наложуємо наші огірочки. Огірочки у нас перед цим були замочені. Годинки дві добрі вони були. Ось у воді. Так що плотненько налажуємо. Ось так. Налажуємо все. Наложили отак от на стоячка. Тепер беремо морквочку, дві отакі полосочки і запихуємо сюди морковочку. Морковочка молоденька. Ось так. І доложуємо це все огірочками. Тут уже зверху можна по-любому хаотично класти, як виходить. Добре, що є з чим погулятися, що є огірочки свої домашненькі. Ось так. Ось так наложили. Наложили. І зараз будемо заливати кипятком. Кипяточком будемо їх заливати ми три рази. О, а, лаврушечку я ще ж поклав. Чи не поклав? Так. Лаврушечку поклали. Тепер беремо ще сюди, додаємо суміш перців горошок. От, штучок п'ять-десять, хто скільки любить. Так. Добавили. І заливаємо зараз кипяточком. Якраз у наш чайничок закипів. Ми зараз будемо наливати кипяточком.
О, отак залили кипяточком і п'ятнадцять хвилин ставимо. Хай наші огірочки стоять. Ось. Потім цей розсол, що ми заливали, будемо сливати повністю його. Так, друзі. Ось пропарили ми. Один раз вилили нашу воду, тепер пропарили ми другий раз наші огірочки і зливаємо у каструльку. Ось так. Зливаємо наш маринадик. Ось так. А поки несемо, ставимо його ми на вогонь, щоб був крутий кипяток, щоб він добре-добре закипів. Ось. Висипались наш перець горошок, трошки там додамо. І все. І несемо ставити, щоб він закипів. А що будемо робити далі, вам зараз покажу. Так, друзі, поки беремо ми, е, поки закипає наш маринадик, беремо ми нашу баночку. Я вам буду казати пропорції всі. Ось на трьохлітрову баночку. Сюди ми додаємо дві чайні ложечки ось солі. З горочкою. Так, добавили в одну, додаємо другу. Ось так. Тепер беремо чорний, ой, верні, красний перець гострий. Ну і хто як любить. Ми отак от беремо, не багато, отак от на кінчик ось нашої ложечки. Ось. Вибачаюсь, перепровірив, чи йде відео. Ось так беремо на одну баночку. І ось так беремо другу баночку. Тепер беремо сахар. На літрову баночку ми беремо три з горкою повні ложки чайні.
І ще чуть-чуть наповню. Так, тепер сюди так само. Раз, два, три і половинка. Так. І беремо столовий уксус, оцет дев'ятипроцентовий. Ось, і на кожну баночку додаємо по сорок грам. Це ось так от буде от наша стопочка. сорок грам сюди. Так, і сорок грам сюди. Так, і ждемо, поки закипить наш е, цей сиропчик, маринадик. Ось, крутим кипяточком, щоб він закипів. І будемо заливати наші огірочки. Ось, поки що ставлю на паузу. Так, друзі, залили ми наші огірки крутим кипяточком. Беремо наш новенький ключик і закатуємо. Ось так. Так, дивимося. Чудово. Другу баночку. Ось такі у нас огірочки по-іспанськи получилися. Всім рекомендую, всім смачного. Та всім смачного. Огірочки получаються хрумсткі, остренькі. Ось. Так що Ось так. Тепер беремо ми отак нашу баночку, добре скалатуємо, щоб розтворилася наша сахар із сіллю. Ось так. І накриваємо на сутки, ось, щоб вони остили. Так що отак от. Всім смачного!